Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Розказуйте, чим зрішили перед Богом. Та я знаю такі воззвичайні буденні гріхи, ніц особливого. Ну що може матюкаєтеся? А рахується курчамать з стара, й най тебе шлях трав. Ну та то вже взагалі то є великий гріх. Тоді стабільно вкрали, вкрала, вбили. А кутенята рахують, ну та-та. вбила, їли жирне в піст. Ну та що ви, отче, думаєте, що я вже чисто якась безбожниця чи шо сваритися з чоловіком не сварусі, а доказую свою правоту, бо жінка є завше права. Так, стоп, що та зволоч стара вже щось на мене наговорила. Перепрошую. Ануліруйте мені той матюк. Чужоложила. Звідки ви знаєте? Тобто, ну вкрала, але я не говорила, що чужу ложку така файна, срібна була. ложили, Чи зраджували своєму чоловікові? Отче, мені 70 літ. Я зраджувати можу хіба що своїм моральним принципом, але знаю хто чужоложе. До Гальки сусідки три рази на тиждень Василь Бараний приходить. Вона вам, до речі, може, що казала? Розкажіть мені, я нікому не скажу. Та я вам не можу такого сказати, бо то є тайна сповідь. Добре, випиваєте? Ну та можна було би, але давайте вже всі перше посповідаємо. Дивіться, <звітил> отче наш і Богонь.